Привіт. Ти чого? Образилась на щось?
Та ні, все добре.
Бачу я, як добре. Що на цей раз?
Нічого.
Добре.
От я не розумію, якщо ти не хочеш більше зі мною спілкуватися, то чого прямо не сказати?
Боже, ти про що? Що за ребуси?
Ой, ніби ти не знаєш, ти розказуй. Я вчора тобі запропонувала піти до мене в гості, може би якийсь фільм подивилися, чаю би попили, а ти сказала, що тебе голова болить.
Ну, поки нічого такого.
Нічого такого, нічого такого. Я бачила через вікно, як ви з Машою йшли.
І? Боже, я йшла додому. По дорозі я зустріла Машу, точніше вона мене. Вона мені почала щось розказувати. І все, і ми пішли з нею додому.
Ну?
Що ну? Я прийшла додому, я зразу лягла спати, бо мене справді боліла голова.
Да.
Не віриш, це твої проблеми. Але якщо ти будеш і надалі так реагувати, то чесно, ми скоро перестанемо спілкуватися. А ще ми потім прийшли в цей парк і дивись, які класні фотки. Це я з Алісою, це просто я. Оця мені дуже подобається просто. Ти чого не дивишся? Тобі не цікаво?
Цікаво, дуже цікаво. Цікаво, чого ви мене не могли з собою взяти.
Ну, та ти ж сама казала, що ти дуже пізно з дачі приїдеш і немає смислу тебе чекати.
Ну, то може можна було піти, коли я приїду, ні?
В 11 вечора.
На наступний день. Знаєш, коли я кудись їду, коли або хворію, то ти постійно починаєш з кимось дружити.
Так, бо весь інший час я з тобою.
А, тобто я заважаю. А, ну, все, більше не буду.
Все, мені набридло.
Ой, мене так горло болить, але добре, що я хоч сьогодні захворіла. Сьогодні ж три контрольних.
Сьогодні такий треш був. Ні на секунду вона з класу не виходила, не відверталася, все отак сидить і палить, понімаєш, навіть списати не могли. Добре, що Маша достала з собою. Коротше, взяла шпаргалки, отак витягнула з карману, і ми списали.
Почекай, ти сіла з Машею?
Ну, так. Ну, взагалі Наталія Іванівна сказала сама, що треба, щоб всі по двоє сіли, тому що в неї не вистачить завдань.
Ну, зрозуміло все.
Що тобі зрозуміло?
Навіть якщо тобі сказали сісти разом, ти мала відмовитись.
Знаєш, поки я хворіла, то ти там не дуже в школі скучала.
Ой, все, на горло болить.